Е, ну, в неділю близько десь на пів на десяту до мене, так як я в селі, мене практично всі знають, до мене зателефонували е, люди, що відбувається пожежа по даній адресі. Е, я їм сказав, телефонуйте на сто один, і ну, прийняв рішення приїхати, подивитися. Е, прибувши на місце події, я побачив, що горить дах будинку і віранда горить. Е, я запитав, тут стояли сусіди, де знаходяться люди, які проживають, бо знаючи, що там проживають люди. Сказали, ніхто не знає, гупали по вікнах, ніхто не відзивається. Ну, я зразу прибігши, пішов, обійшов, бо з тої сторони там віранда горіла. Вона більше горіла віранда, і дах вже повністю горівши. Я обійшов, подивився, повернувся, ось цей лічильник, щоб відключити світло, вже автомат був спрацьований. Я вже тоді підійшов до ось цього вікна. З телефона я посвітив, бачу, що задимлення, я взяв підручний засіб, вибив вікно і в це вікно я заліз рятувати людей. Зайшовши тут, подивився, немає, тут немає, і зайшов, вони лежали ось на цьому дивані. Ось тут. Чоловік був тут ближче, а жінка була туди трошки далі.
Ну, мені подзвонив сусід, каже, хата горить. Зразу всі повибігали. Я зразу на телефон дзвонити, чи є ці хазяї в хаті, чи вони де знаходяться. Я ні до кого не дозвонився, бо всі телефони поставляли вдома. Постояли, постояли і вирішили бігти, хоч витягувати там деякі речі, бо там ще нічого не горіло. Правда, там впала якась жарина, я викинув ту бумагу, бо бумага загорілася. І тут під'їхав Олег Лінник і питається, чи вони в хаті там є. Кажу, я не знаю, можуть і бути. І він зразу вскочив і каже, ви будьте, будьте на підстраховці, а ми, а я піду подивлюся. Він вскочив, зразу витягує Михайла цього хазяїна вже, <clears throat> потім вскочив ще Даніл, і вже вони потягнули цю Аліну.
Е, Приїхавши на місце події, я побачив е, двоє людей потерпілих, які обабіч дороги були вкриті теплим одягом. Е, Знав, що е, працівник, який працює в нас водієм, це Лінник Олег Анатолійович, Олег Анатолійович, е, до приїзду пожежної цистерни е, проявив ініціативу та мужність, е, вибивши вікно одної з кімнат, яка ще була повністю не охоплена димом, е, зайшов перевірити, чи немає там людей, знайшов дві особи, які спали на ліжку в цей час, е, і їхнє подальше спання могло призвести до, ну, наслідків жахливих. Е, Витягнув їх Е, Після цього вже хлопці наші е, дуже швидко загасили кришу даної будівлі.
Ну, велика вам подяка за те, що приїхали, швидко приїхали і хорошо затушили. І хлопці молодці, нічого там багато не буду казати. О, справляєтеся своєю роботою.
Як себе зараз почуваєте?
Нормально вже легше. Зразу трохи задихнувся, е, мову одібрав, то зараз вилікували, легше.